Неофіт. Білотіла, пишногруда, вся, як випічка з пшона. Познайомтесь, це Гертруда, Ваньки Дубова жона. Очі чорні, отакенні, аристократичний ніс, губ троянда. Цю німкеню десь з Алушти він привіз. Туфлі імпортні і сукня, гордо ходить по землі. Ну і ну, оце красуня, всі аж жахнули в селі, бо таких не зріли див. Ванька гоголем ходив. І його з тих пір гординя охопила міцно теж. Всім казав, вона богиня. Вірю в неї я без меж. І пішли із-за Гертруди, і плітки, і перегуди, на чужий бо ти роток не накинеш свій платок. Лиш мовчав старий Юхим, бо з дитинства був німим. Мати ж рідна, тітка Алла, теж нічого не сказала. Не розтулювала й губ, бо незламний син, як дуб. І нестерпне, як на мене, потяглось життя сімейне. В клопітких домашніх справах А. Шитті, пранні і стравах. Б. В'язанні, прасуванні. В. Полотті, консервуванні. Ну, ні б вона, ні ме. Кофе зліва, книги справа. Франц, Золя і Меріме. На слизьке нагониш дзузьки. Скрізь ви порайтесь самі. Тільки класики французькі у Гертруди на умі. Ванька робить трактористом, а в колгоспі ж це гай-гай. Хоч на шмаття роздерись там, хоч розбийся, а встигай. Часто будять серед ночі, і вночі пролитий піт, і частенько сонні очі сумно дивляться на світ. Сон долаючи і втому, на роботі гнеться аж. А коли прийде додому, попадав розгардіяж. Ліжко пожмакане, речі розкидані, одіж замурзана, килим нечищений. Пічку не топлено, посуд не вимито, хліба не куплено, їжу не зварено. Про курей, гусей, качок я мовчу. Караул! Вже не витримала мати. Ти кого привів до хати? Що це в тебе за інфанта, ні на крок від фоліанта? Бідна мати ледве диба, не під силу їй садиба. На порозі сіла й плаче, нам пороблено неначе. Та хіба ж ти чоловік, що таке вже терпиш рік? Ще Гертруда. Разве муж ти?
Это только дураки жен везут себе з Алушти прямо в эти кизяки. І терпець урвався Ваньці, бо скандал зчинив уранці, матюків півсотні вигнув і богиню з хати вигнав. І тепер цей тракторист каже всім: я атеїст. В богов не верит больше, да.